Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимо, що зберегтися городові цьому і святому храмові цьому, і всякому городові, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу чужин. Збавив нас від належної праведної своєї погрози і помилував нас. Воскресение Твое, Христе Спасе, ангели поют на небеси.
Святій одноістотній, животворній, нероздільній Тройці, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Хай воскресне бо й розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, хто ненавидять Його. Як ти
Ходіть до нього, Господеві, помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, високопреосвященнішого митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Венедикта, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство в Христі дияконство, за весь причини людей Господеві помолімся. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
Освятилося і прославилося пречесне величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Від ранньої години Став до праці, нехай тепер одержить справедливу заплату. Хто по дев'ятій годині прийшов, нехай дякує Богові і радісно святкує. Хто по дванадцятій годині прибув, нехай не тривожиться, бо йому ні в чому не буде відмовлено. А хто не встиг і на третю годину, нехай приступить без вагання. І хто прибув лише на п'яту годину, нехай не боїться, що запізнився. Бо владика милосердний, він приймає останнього, як і першого. Він задовольняє однаково і того, хто спізнився, і того, хто працює від ранку. І останнього він милує, і про першого дбає, і тому щедро дає, і цього обдаровує. І вчинки він приймає, і наміри вітає, і зроблене шанує, і щирі бажання він хвалить. Ось тому й увійдіть усі в радість Господа свого, і перший, й останній прийміть однакову нагороду. Багаті і бідні веселіться разом, витривалі й недбайливі вшануйте цей день. Звеселіться сьогодні ті, що постили, і ті, що не постили. Господня трапеза готова, розкошуйте всі. Пасха свята, нехай ніхто не виходить голодним. Усі відживляйтеся святом віри, всі споживайте з багатства Божої доброти. Нехай ніхто не нарікає на вбогість, бо царювання вселюдне настало. Нехай ніхто не засмучується гріхами, бо прощення з гробу всім засіяло. Нехай ніхто не боїться смерті, бо смерть Спасителя нас визволила. Знищив її той, кого вона тримала. Ад полонив той, хто до аду зійшов. Зазнав він смутку, зіткнувшись з його тілом. Передбачивши це, пророк Ісая голосно кликав: Ад засмутився, стрінувши долі тебе. Засмутився, бо знищений, засмутився, бо зневажений, засмутився, бо смерть на нього найшла, засмутився, бо зруйнований, засмутився, бо зв'язаний. Взяв людину, а на Бога натрапив. Взяв землю, а стрінув небо. Взяв, що бачив, і впав через те, чого не добачив. Де твоя смерте жало? Де твоя аде перемога? Воскрес Христос, і ти звалений. Воскрес Христос, і попадали демони. Воскрес Христос, радіють ангели. Воскрес Христос, і життя вільно пливе.